І от ми зустрілися з вами поглядами. Мої підписники подивилися в мої безсоромні очі і можуть мене тепер спитати, де ти, бляха, була, Аїда? Це буде доволі справедливе питання, я вам так скажу. У Аїди пішов потік її бентежного життя і просто втома, і просто зараз у мене графік став ще більш насиченим, ніж він був до цього. Але, як я вам завжди казала, канал закидувати я не збираюсь, якщо я буду закривати канал, я вам про це повідомлю. От, тому відео, не знаю, з якою регулярністю, наскільки багато, але вони будуть. Тим паче, що, я думаю, можливо, ви помітили якісь зміни по звуку чи по картинці. От, а це мені мій Явава подарував веб-камеру, щоб я менше мучилася, щоб картинка була якісніша. От, скажіть, як вам якість, враховуючи, що це зараз на весь екран, враховуючи, що воно вже зазумлено. Тобто, ну, через проком цієї вебки. От, і скажіть, як вам новий мікрофон, наскільки ок я налаштувала гучність, я її ще постаралась налаштувати так, щоб було чути і мене, і хоч трохи музику на фоні. Отак от. Щось сьогодні в мене складніше йде налаштування ЧП, ну, але ж хотілося знову зробити якусь цікаву картинку під цікаву гру. Тому так. Секунду. Так, і у нас нарешті Slay the Princess. А я насправді думала ще над тим, мені завантажитися з якогось рандомного завантаження, з нього пробувати робити інші варіанти, але я так і не вибрала з якого, тому давайте, плюс я дуже давно не заходила в гру, давайте спробуємо все з нуля, я не знаю, ну типу, як швиденько, наскільки це буде можливо.
You're here to slay her.
От, да. Так. Дякую, що підказав, що робити.
Don't mention it. It's all.
<laughs> Не дякую, це частина роботи. Піти до хатини, до нашої улюбленої хатини.
The interior of the cabin is all.
Ага. Уф, я не знаю. Мені хочеться чомусь зараз просто увійти у підвал.
The door to the base.
Цікаво, чи є тут щось іще, що я тут, щоб врятувати тебе, брехня.
Wait, really? You're here to rescue me?
Да-да-да.
Okay.
Є тут щось взагалі так. А, вибач, я тобі не можу просто довіряти, щось не сходиться і не варто ризикувати, вірячи на слово, коли йдеться про потенційну долю світу, дістати лезо.
Thank you.
Дякую тобі. Ой, а чого я... Ага, мені здається, що ця кімната стала набагато більше. Ладно, в принципі, все те саме сталося, що й зазвичай. Там.
Your Eyes dart to the corner.
Поки чи Так, дослідити руку. А то це вже цікавий момент. А це вже цікаво. Давай так, руку ми, здається, раніше вже досліджували, але.
As you step towards the severed limb, you hear the pattering of feet behind you, soft against the basement floor, then loud and desperate against the stairs.
Або ні. Ха. Коли ти підходиш до відрізаної кінцівки, то чуєш тупіт ніг позаду себе. То м'який по підлозі. Там м'який по підлозі підвалу, то гучний відчайдушний на сходах. Окей.
You turn to chase after the princess, but she's fast and has too much of a lead.
Ти кидаєшся в погоню за принцесою, але вона швидка і має завелику перевагу.
She slams the door behind her before you can make it to the top of the stairs.
Вона зачиняє за собою двері, перш ніж ти встигаєш піднятися нагору.
The lock clicks into place.
Замок клацає. Ні.
Thanks for letting me out. I'd return the favor, but I think we both know that I can't trust you to let me stay free.
Дякую, що випустив мене. А я б віддячила тобі тим же, та думаю, ми обидва знаємо, що я не можу довіряти тобі, і що ти дозволиш мені залишитися на волі.
You should understand. It just isn't worth the risk.
Ти маєш зрозуміти, це просто не варте ризику. Боже, у неї такий прям надмірно це якийсь голос фліртуючий, ну, типу, знаєте, трошки too much здається. Отакий томний цей голос у неї такий, <laughs> я не знаю, це забавно. Ні, ну, він дуже гарний, звісно, він сексі, але трошки таке, якщо вдуматися, то, ну, звернути увагу, то трошки таке смішне враження навіть, кумедне, якесь карикатурне викликає, ну, коротше, таке. Окей.
With those parting words, the princess walks away, her quiet footsteps eventually fading as she leaves you and the cabin to rot.
Uh-oh. Чуваки, як вам така версія фільму «Один дома»?
You're stuck.
Типу, <laughs> з цими прощальними словами принцеса йде геть, її тихі кроки з часом стихають, і коли вона залишає нас, я кажу, ти хатину гнити, <laughs> ти застряг тут на самоті.
Alone.
Бо, чуваки, це реально, блін, «Один дома» версія просто від SLAY the Princess. Я не знаю. Боже, як я дивно в цьому освітленні виглядаю. Але ладно. А так я виглядаю ще дивніше і кріповіше, але давайте для атмосфери більшої зробимо просто все максимально дивно і кріпово. Плюс мені хочеться, в мене жага до експериментів, і я зараз виглядаю як Носферату із того самого німецького старого фільму, і просто це ідеально, я вважаю, все. Я сьогодні Носфератка. Та. Пишіть коменти ВТМщики, чи хочете ви побачити моє проходження ВТМ раптом. От. Да, так, окей, я відволікаюся багато, як завжди.
It can't just end like this, right?
Так. Це ж не може просто так закінчитись, правда?
As much as I'd prefer for things to have gone differently, I can't deny the real.
А якби я не хотів, щоб все пішло інакше, все закінчено.
You don't know how much time passes before the world ends.
Слід загине, ти загинеш разом з ним. Ага, окей.
You're on a path in.
Так, але так, стривай, хіба це вже не сталося? Піти до хатини мовчки одразу. Якщо все раз мовчки піти до хатини просто одразу, а не порозпитувати.
A warning before you go any further.
Попередження, перш ніж іти далі.
She will lie, she will cheat.
А, ну да-да. Угу. Да-да-да. Да.
The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right.
Я зараз намагаюся згадати, цей інтер'єр був чи не був. Я реально, я давно не грала, я не пам'ятаю, я бачила це чи ні. <laughs> Це дуже дивне відчуття, але воно і знайомо виглядає, і незнайомо водночас. Лезо, це твій інструмент, він тобі знадобиться, якщо ти хочеш зробити все правильно.
What are you talking about?
Да-да, з дзеркалом все те саме, що й зазвичай.
You reach forward and rub your hand against the cabin wall.
Виглядаєш безглуздо.
I hope you know how ridiculous you look right.
Да-да-да-да. Окей. Мені з одного боку хочеться взяти лезо, з іншого цікаво, що буде, якщо не візьму. Ну, давайте. Давайте візьмемо.
You take the blade from the shelf. It would be difficult to slay the princess.
Без зброї було б важко вбити принцесу.
Well, if we're grabbing a weapon, we should probably keep it here. That's not...
Тримаємо за спиною, да-да-да. Зараз буде цікаво.
The door to the basement creaks open, revealing a staircase dug into the weak starlight from the cabin windows behind you can barely penetrate.
Це щоб вас...
The air smells of dirt and copper. It's thick and wet, as if your lungs are being coated in mud with each intake of breath. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor.
Якщо принцеса живе тут, ми зробимо їй послугу. Ну, це, знову ж таки, чисто про мене і мою квартиру. Да. Мені здається, що тут я вже була.
Her voice.
Продміть, його звучить.
Something nasty finds itself on my stairs. Come on down. Don't be scared. I probably won't bite.
Щось бридке опинилося на моїх сходах. Спускайся, не бійся. Я, мабуть, не вкушу. Нічого не кажемо.
Silence, I see. Don't think I've forgotten about you.
Тиша, я бачу. Не думай, що я забула про тебе.
I recognized the sound of your nervous little footsteps as soon as they came into my home.
Я пізнала твої маленькі нервові кроки, як тільки вони увійшли в мій дім.
I know who you are, and I remember what you've done.
Я знаю, хто ти, і пам'ятаю, що ти зробив.
She must have you confused with someone else.
А ось перепутала тебе з кимось іншим.
She seems friendly enough.
Вона, здається, досить доброзичливою.
Maybe we can talk our way out of this whole situation.
Можливо, ми зможемо знайти вихід з цієї ситуації. Да, звісно, знайдемо.
You can't.
О, не можна.
Unless you slay her right away, she's going to break free and end the world.
Якщо ти не вб'єш її негайно, вона вирветься і знищить світ.
There's no reason.
Іншого результату і бути не може.
I'm just throwing ideas out.
Послухай, я просто викидаю ідеї.
I like to think out loud.
Я люблю думати вголос.
I'm the kind of guy who likes a discussion.
Я з тих, хто любить дискусії. Хіба ми можемо почути, що скажуть інші, перш ніж приймати важливі рішення?
Don't we want to hear what everyone has to say before making any big decisions? Do you want to hear what everyone has to say?
Ти хочеш почути, що скажуть інші, чи хочеш чути лише себе?
Or do you just want to hear yourself talk?
Ну, тут, голос егоїста, звісно, чудово тут переданий, мені здається, прям в точечку.
You Need to stop lingering.
Вам потрібно перестати зволікати.
Your task is to slay the princess, not endlessly debate about what to do.
Ми повинні вбити принцесу, а не вести дискусії про те, що з нею зробити.
Fine, fine.
Добре, добре.
You're the boss.
Ти бос.
Thank you. You descend the basement steps, entering the dark room below.
Давненько ми її не бачили. Дякую. Ти спускаєшся сходами підвалу і потрапляєш у темну кімнату внизу.
You can just make out the shape of the princess in the gloom.
У темряві можна лише розгледіти постать принцеси.
She's huddled against the far wall, her eyes bright and glaring from amid the thick roots.
Вона притулилася до дальньої стіни, і її очі яскраво блищать з-поміж густого коріння.
And there you are, one hand tucked away behind your back, gripping that sharp, sharp blade, no doubt.
Ось ти з однією ж рукою, закладеною за спину, і без сумніву стискаєш все гостре, гостре лезо.
That's no fair.
Це не чесно, звідки їй знати?
How would she know that?
Боже, це все так смішно і мило. Водночас я не можу.
So, we've dropped the pretenses.
Тож, ми відкинули удавання.
Good.
Добре.
She's acting like the two of you already know each other.
Вона поводиться так, ніби ви вже знайомі.
Oh, no.
А, ні, ти вже був тут, чи не так?
You've already been here, haven't you? That's pretty sharp. How'd you figure that one out?
Досить влучно. Як ти до цього додумався?
Call it deductive reasoning.
Назвемо це дедуктивним міркуванням.
Well, you seem to be
Що ж, схоже, в тебе це чудово виходить.
You remember us, then?
Пам'ятаєш нас?
You remember last...
Пам'ятаєш, що було минулого разу?
No, I don't. But you and the princess clearly have a shared reality, even if I'm not a part of it.
Ні, не пам'ятаю. Але у тебе і принцеси явно є спільна реальність, навіть якщо я не є її частиною.
I won't waste time fighting you on something that's clearly true.
Я не буду витрачати час на суперечку з тобою про те, що є очевидною правдою. Доволі реально щодо спільної реальності, те, що ця реальність в токсичних стосунках, яку переживають ці двоє людей, там, ну, чи більше людей, там, якщо там стосунки між більшою кількістю людей, коротше. В першу чергу беремо між двома людьми, то у них там реально своя реальність відбувається окремо, по факту. І тому люди зовні не завжди можуть на це повпливати, навіть якщо вони бачать, що там якийсь тиць-пиздиць, типу, ну... А там своя реальність. І треба, ну... Поки людина сама не буде вириватися з цієї реальності, не пробувати свою дорогу пробувати, то й, типу, не допоможеш їй з цього вилізти. Ладно. Якісь роздуми пішли по темі знову у мене. Так.
I'm just glad we could put all this behind us.
Я просто радий, що ми можемо залишити все це позаду.
Is it all behind us?
Це вже позаду?
Just focus on the task at hand.
Просто зосередься на завданні, що стоїть перед тобою.
I don't care if you've been here before, and I don't care if you think you'll go somewhere else after this.
Мені байдуже, що ти був тут раніше, і мені байдуже, що ти думаєш, ніби після цього ти підеш кудись ще.
My world is on the line right now, so I'd appreciate it if you would take this seriously and slay her.
Зараз на кону мій світ, тому я буду вдячна, якщо ти поставишся до цього серйозно і б'єш її.
Let's chat her up a bit first. Maybe we can find a middle ground where everyone's happy.
Давай спочатку трохи поговоримо з нею. Може, ми знайдемо золоту середину, де всі будуть задоволені.
Don't talk to her.
Не розмовляй з нею.
You're just going to make things more difficult than they have to be.
Лише ускладниш ситуацію ще більше.
Well, I seem to remember you having a tongue.
І що? Здається, я пам'ятаю, у тебе був язик. Я просто зараз подумала, вибачте, звісно, мені, але якщо це уявити як ситуацію розмови з колишньою, то ця підколка про, здається, я пам'ятаю, у тебе був язик.
Да, вона цікава. Все, сорян, сорян. Окей. Так, тут у нас. О. У нас тут майже все жовте, чудово! Ура! Ми перепробуємо багато варіантів. Так, я хотів бути відвертий зі своїми намірами. Мені не сподобалось, як ти повелася зі мною минулого разу. Я вважаю, що ти можеш становити небезпеку для світу. Зараз я нападу на тебе. Чесненько, демократичненько. <laughs> Давайте це одразу спробуємо.
Do you think that being direct with your ill will frees you from its wickedness?
Ти вважаєш, що відвертість у вираженні своєї недоброзичливості звільняє тебе від її злоби?
Murder and betrayal are still murder and betrayal, whether you state your intentions or keep them hidden behind your back.
Вбивство і зрада лишаються вбивством і зрадою, незалежно від того, заявляєш ти про свої наміри чи тримаєш при собі.
See, this is why we never tell people what we're actually thinking.
О. Боже, у голоса егоїста такий кумедний голос, насправді, мені здається.
She's just as mad, only now she's ready for us.
Так. Бачиш? Ось чому ми ніколи не поговоримо людям, що насправді думаємо. Вона така ж божевільна, тільки тепер підготовлена. <laughs>
Still, better a violent fool than a plotting coward.
Проте краще бути жорстоким дурнем, ніж боягузом, який будує змови.
Better for me, I mean.
Краще для мене, я маю на увазі.
As you close the distance, readying your strike, the princess's chain falls from her wrist.
О, будемо файтитися, да? До речі, мені так. На, блін, це тямбур, не тямбри. Бля, як називаються ці палки для спортивного фехтування безпечного? Коротше, забуваю їх назву просто постійно. Повторюю і забуваю. Я на них на фанконі спробувала пиздитися, це було класно. А ще, до речі, на фанконі я косплеїла принцесу. Так, майже ніхто мене, звісно, не впізнав, окрім однієї людини з локального чатику по українізатору SLAY the Princess. Да, до речі, такі є, постараюсь додати на посилання, якщо не забуду. Але це було прикольно прийти в її косплей, і, до речі, може, я викладу відео на канал з фанкону. От раптом кому буде цікаво. Ну, так. Класний фест був, реально. Якщо буду в наступному році, і якщо я буду жива, то піду. Окей. Не буду сильно знову відволікатися, вибачте, ну, давно, давно, давно я з вами не спілкувалася, вже скільки тижнів 3-4, і то трошки хочеться поговорити з вами. <coughs> Коли ти скорочуєш дистанцію, готуючись до удару, ланцюжок принцеси падає з її зап'ястя.
She takes advantage of your split second of surprise and throws a fistful of dirt at your eyes.
Ага, це у нас було, пам'ятаємо ці брудні прийомчики.
She could have gotten out of those the whole time, that sneaky little...
Угу. Вона могла вилізти з них весь цей час. Це маленька підступна дівчина для мого серця, насправді.
A woman after my own heart, really. It's a shame we're playing opposite teams.
Шкода, що ми граємо в різних командах.
This is why you couldn't just abandon her here. Left to her own devices, she would always find a way out.
Ось чому ти не міг просто залишити її тут. Залишена на призволяще, вона завжди знайде вихід.
Now stop her.
А тепер зупини її тут.
You must have known I would be ready for you. Deep in your Heart, you know the same things about me I know about you.
Я, мабуть, знав, що я буду готова до тебе.
We're both so very awful.
Ти знаєш про мене, то що це те саме, коротше, що я про тебе. Ми обидва такі жахливі.
As you brush the silt from your eyes, the princess tackles you, flattening you against the dirt floor.
Ні, ну знаєте. Бачити принцесу з такого ракурсу прикольно, коли вона нас притискає до підлоги. Брудна підлога, брудні коментарі Аїди. Все нормально.
We were always going to kill each other here, weren't we?
Ми завжди збиралися вбити один одного тут, чи не так?
I can't trust you. You can't trust me, and those doubts spin and spin and spin into hate.
Я не можу довіряти тобі, а ти не можеш довіряти мені. І ці сумніви обертаються і обертаються, і обертаються, і обертаються в ненависть.
She buries her teeth deep into your chest, tearing it.
Моє пір'ячко.
Great, she's distracted. Stab her in the back.
Скажіть, будь ласка, чому вона гризе моє пір'я? Не гризи моє пір'я. Я взагалі сьогодні Анна Блейн. Ладно. Окей. Чудово, вона відволіклася, встроми ніж у спину.
In for a penny, right? Why not?
А за копійки, та чому б і ні? Боже, який гарний кадр.
As the princess rips meat from bone, you plunge your weapon into her unprotected back.
Ха-ха-ха-ха. Поки принцеса відриває м'ясо від кісток, ти занурюєш свою зброю в її незахищену спину.
Ha, you bastard! Even face to face, you find a way to stab me in the back.
А, ти сволота!
I know you.
Навіть віч ти знаходиш спосіб вдарити мене в спину.
You're hideous. Absolutely wretched.
<laughs> Я знаю тебе, і ти огідний. Абсолютно жалюгідний, як і я.
Maybe we are the same. So what?
Може, ми однакові?
Throw her off kick her in the shins.
Ну і що? Скинь її з нас, бий її по гомілках.
We don't have to fight so dirty.
Ми не повинні боротися так брудно.
Of course we do.
Звісно, повинні.
Fighting clean won't help us win.
Чиста боротьба не допоможе нам перемогти.
Takes a wretch to know a wretch. We're all at the bottom of the barrel here.
Негідник негідника пізнає, ми всі тут на дні бочки. Немає сенсу прикидатися, що це не так.
There's no point pretending otherwise.
Ну, база, що?
Are we? At the bottom of the barrel.
А ми? На дні бочки?
We've got dirt in our eyes and a chunk of us chewed out.
У нас бруд в очах і шматок відгризаний. Якщо це на дно бочки, то що?
Well, what is? No arguments here. You're doing great.
Тут ти посперечаєшся.
Keep playing dirty if that's what it takes.
Ти молодець, продовжуй грати брудно, якщо це потрібно. Нас благословили грати брудно. Ура.
But if we win, we won't be at the bottom anymore.
Але якщо ми переможемо, то вже не будемо на дні.
We'll have climbed a little higher.
Ми піднімемося трохи вище, а як тільки ми почнемо підніматися, хто знає, де ми зупинимося?
And once we start climbing, who knows where we'll stop? You'll stop right here if you keep daydreaming.
Ти зупинишся прямо тут, якщо продовжуватимеш мріяти, не дозволяй собі відволікатися, думаючи про те, що буде після.
Don't let yourself get distracted thinking about what comes after. None of us ever said we stopped fighting.
Ніхто з нас ніколи не казав, що ми припинили боротьбу.
And what a low and vicious fight it is. Eyes gouged, skin scratched bloody, hair ripped and that's nice and all, but are we winning?
Так, не скажеш, жорстока боротьба. Чи виграємо? Це я пам'ятаю.
Nobody's winning. I thought playing dirty was supposed to be the princess cackles maniacally as the fracas continues.
А, вибачте, мені здалося, що він на першому кадрі.
But behind her cackle, you hear the low groan of walking wood.
Мої думки йдуть все в тому ж руслі. Мені спочатку здалося, що він її якось трошки неправильно схопив на першому кадрі, але ладно.
Да, принцеса маніакально регоче, коли тиск продовжується, але за її реготом чути трохи стогін дерева, що деформується. Да, буде весело далі.
Wait, what's going on?
Я пам'ятаю, ми встановлюємо нову кращу ієрархію.
We're establishing a newer, better... No, the groaning thing. Who cares about the groan?
Ні, чому дерево шумить?
I care.
Да.
Oh, yes, well,
You hear that, you pathetic wretch?
Це ми пам'ятаємо.
Those are the roots of the wild, and they're coming to choke the breath from your lungs and squeeze the life out of you.
Дика природа, що йде вирвати з нас життя з наших легень. Да, цікаво з неї друїдка насправді доволі, <laughs> як на мене.
Excuse me, what?
А перепрошую, що?
You and the princess disengage for a brief moment.
That's right, they're coming.
Так, закриваю єдиний вихід. Так. Об'єднатися, вийти і битися. Так, минулого разу я тут билася. Ми можемо зараз подивитися, що буде ще. А якщо ти воно розчавлять тебе так само?
As long as you suffer while you go, I'll gladly suffer with you.
Поки ти страждатимеш, помираючи, я з радістю страждатиму разом з тобою, особливо, якщо побачу, як це станеться.
Especially if I get to see it happen.
This doesn't help anyone.
Це нікому не допоможе.
I can't believe she'd kill us both, just to spite.
Не можу повірити, що вона вб'є нас обох, щоб насолити мені.
See? This is exactly why you've been tasked to slay her.
Бачиш, саме тому тобі й доручено її вбити.
She's an antisocial monster who'll gladly burn the whole world for her satisfaction.
Вона соціальний монстр, який залюбки спалить увесь світ заради свого задоволення. Так. Так, сподіваюся, вчасно помітила, що в мене на тому диску, куди записується гра, замало місця. Я щойно почистила трошки пам'ять, щоб у мене щоб відео записалося. Я дуже-дуже молюся, сподіваюся, що воно запишеться. Мені тепер тривожно далі писати взагалі через це, але да. Підготовка рівень Аїда. Окей.
The roots grow ever closer.
Коріння стає все тіснішим.
We know, we can see them.
Ми знаємо, не сліпі. Вони тиснуть. Навіщо ти це робиш? Так. Вони тиснуть на мене, давайте оце.
Oh, what's the matter?
А, що таке? Ти боїшся кількох колючих коренів, що впиваються в твою шию?
You scared of a few thorny roots digging into your neck? Scared of suffocating in this dark, dark place as I watch you die?
Боїшся задихнутися в цьому темному, притемному місці, поки я спостерігатиму, як ти помираєш?
Good.
Добре. Боже, вона зараз реально виглядає як діснеївська принцеса, і причому така прям мі-мі-мі просто, і вона мені подобається. Все, це моя улюблена діснеївська принцеса. Чудово, в дитинстві була там якась Аріель, якась там ще Джасмін, якась ще хтось. Тепер в мене нова кумирша. Дивіться, яка красуня.
That one made me feel bad inside.
Від цього мені стало погано всередині.
I don't want people to think we're scared.
Я не хочу, щоб думали, що ми боїмося.
Nobody likes someone who's scared of things.
Ніхто не любить тих, хто чогось боїться. Ну, логічно, по факту базовано.
I, for one, think this is a perfectly reasonable situation to be scared in.
Я, наприклад, вважаю, що це цілком обґрунтована ситуація, щоб злякатися.
This is starting to hurt. I don't want to die like this.
Починає боліти. Я не хочу так померти.
Shit. What do we do?
Чорт, що робити, що робити?
What do we do? We should probably get back to The only way out of this is through her, right?
Нам, мабуть, варто повернутися до поножовщини. Єдиний вихід через неї, так?
Навіщо ти це робиш?
Because it's in my nature.
Тому що це в моїй природі, так само, як і те, що ти прийшов сюди вбити мене, твій.
Just like you coming down here to kill me is in yours.
Це те, що я є?
It's who I am.
That is extremely not us.
Це зовсім не про нас.
We're just doing what we're told and making the best out of a difficult.
Ми просто робимо те, що нам кажуть, і все можливо, щоб вийти із складної ситуації.
Exactly. You're in the right here.
Саме так, ти на правильному шляху.
Now focus up and win.
Тепер зосередься і перемагай.
The roots twist around you both, binding your limbs and rendering you.
А, да.
At first it's almost gentle. The two of you lifted delicately off the ground. But the cradle of the growing roots soon gives way.
А.
The sound of creaking wood is drowned out by the snaps and pops of your bones.
Да, в принципі,
Tears well up in the princess's eyes, her own bones splintering and flesh swelling with trapped blood.
на очах принцеси виступають сльози. Вона все одно посміхається крізь усе це.
But still she smiles through it all.
Дуже яскравий момент, насправді, оцей з корінням.
I can't wait to do this again.
Не можу дочекатися, коли зроблю це знову.
You wretched little thing.
Ти жалюгідна маленька тварюка.
I hate you, but I wouldn't have it any other way.
Я ненавиджу тебе, але я по-іншому не можу.
The pressure is unbearable. You can't breathe, your vision swimming with red, your head pounding as everything tightens.
Тиск нестерпний. Ти не можеш дихати перед очима, попливе червоним, голова розколюється, і все стискається.
And then you pop. Everything goes dark.
Щось не сильно у нас вийшло вийти на те, що мені хотілося б, ну як на щось нове. Ану,
We are
завантажити. Ану, давайте завантажимо останнє, спробуємо. Давайте, я беру свій слот, назад, що він скаже.
too little, too late. We're both going to die a splintery, miserable death.
Занадто мало, занадто пізно, ми обидва помремо жалюгідною смертю. І ти зненавидиш це так само сильно, як ненавидиш мене, а я ненавиджу тебе.
And you're going to hate it just as much as you hate me and I hate you.
The roots grow ever. We know.
Ми знаємо, не сліпі. Ми можемо це владнати.
But we're just meant to chase each other in the dark until one of us catches the other.
Ми просто повинні ганятися за один за одним у темряві, поки один з нас не зловить іншого, а потім знову і знову і знову.
And then we do it again and again and again.
You know, I don't think she's actually a go-getter at all.
Знаєте, я не думаю, що вона взагалі є ініціативною людиною. Гадаю, ми неправильно зрозуміли ситуацію.
I think we misread the situation.
<laughs> Думаю, ти неправильно зрозумів ситуацію.
I think you misread the situation.
Всі роблять помилки.
Everyone makes mistakes.
Важливо, щоб ми могли рухатися разом далі, не ображаючися на інших.
Important thing is that we can move on from them. Just focus up. You aren't dead yet.
Просто зосередься, ти ще не помер, ти можеш з цим розібратися.
You can figure this out. You feel something against your back.
Ти відчуваєш себе щось на спині, товстий корінь, що проштовхується в печеру, нездоланна, непохитна стіна кори.
Root pushing its way into the cavern, an unstoppable, unyielding wall of bark.
У тебе закінчується час.
Shit. What do we do? We should probably get back to...
Що ж нам робити? Уф, а пана Жовчина у нас може взагалі по-іншому скінчитись, мені цікаво. Ну, не знаю, ми ще не пробували здаватися і чекати своєї смерті, давайте подивимося, хоча я не знаю, типу, як.
The blade tumbles uselessly from your... We're going to make something of ourselves with that.
Ще щось зміниться. З таким ставленням ми ніколи нічого не доб'ємося.
The princess finally puts down her guard, arms falling to her sides, a look of smug satisfaction screwed on her face despite her torn and bloodied skin and the insistent roots pressing in from all directions.
Принцеса нарешті втрачає пильність, руки падають боком, на її обличчі з'являється вираз самовдоволення, незважаючи на розірвану і закривавлену шкіру і наполегливе коріння, що тисне з усіх боків.
At least she isn't going to make something of herself either.
Принаймні, вона не збирається ставити щось із себе.
The roots twist around You both. At first, it's almost the sound tears well up in
Дам, да, дам.
I can't wait to do this again.
pressure, and then
Дам, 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 дам. Все те саме. Все те саме. Все те саме. Окей. Ти ж можеш їх зупинити, да?
I could, but who says I want to?
Я б могла, але я сказав, що я цього хочу, поки ти страждатимеш, помираючи, та-да-да.
As long as you suffer while you die, I'll gladly suffer.
Угу.
this doesn't help anyone. See? This is exactly why you've been tasked to slay her.
Так, вона робить це, щоб насолити мені, бачиш, саме тому тобі й доручено її вбити.
She's an antisocial monster.
Да-да-да.
The roots we know.
Окей.
You attack the princess once more, and once more the two of you fall into a vicious brawl.
Fight.
The roots twitch first, tears well, and then...
Так, а тут, а в цій ситуації взагалі є якийсь інший фінал, типу, там, де ситуація з корінням? Я не знаю, може, раніше, якщо я завантажуся, тут щось взагалі зміниться, чи...
Be for
Трошки раніше, ладно. Я думаю, може є, просто я дійшла до моменту, коли вже сильно так. Так, ми повинні об'єднатися, все пішло шкереберть, ми були неправі, все таке, давайте спробуємо.
I suppose you didn't come into my hovel of your own accord, did you?
А, гадаю, ти прийшов до моєї хатини не з власної волі, чи не так?
All right. I suppose I could team up.
Гаразд, гадаю, ми могли б об'єднатися. Зрештою, мені потрібен вихід, і, на жаль, ти єдиний, хто в мене є.
I need a way out after all.
Seems to me like she's offering a mutually beneficial arrangement.
Мені здається, вона пропонує взаємовигідну угоду. Ми повинні погодитися.
Do you know what the word mutually means?
Ти знаєш, що означає слово «взаємовигідно»?
It sounds to me like she's offering an arrangement that benefits her and her alone.
Тому що мені здається, що вона пропонує угоду, яка вигідна їй і тільки їй. У мене є почуття, що ти мною не задоволена. <coughs> Ой. <coughs> Блін. <coughs> Так, щось мене почало пробивати на кашель. Плюс я хочу на якомусь інтригуючому моменті зберегти. Засейвитися. От, припустимо, отак. От, ну, да, це, знаєте, те, що я зняла сьогодні відео, це, я не знаю навіть, як сказати, маленький крок для Аїди, величезний для людства, чи маленький крок для людства, величезний для Аїди. Тут два в одному, мені здається, чисто два в одному. От, а з вами була Аїда, всіх люблю, цілую, обіймаю, можете подивитися мої минулі відео по принцесі або по іншим відеоіграм, пишіть проходження, що вам було цікаво бачити, пишіть, як вам моє повернення, як вам нова камера, як вам експерименти з чорно-білим, як вам новий мікрофон, як вам нове все, як вам я. Все, люблю, цілую, обіймаю, мирного неба над головою, будь ласочка, ну, по темряві один за одним можна побігати, якщо у вас ДТЕК вимкнуло світло і просто хочеться повеселитися, але будьте обережні. Все, до скорих зустрічей, з вами була Аїда.